Всім привіт! Вас вітає канал Кулінарна Кузня, і сьогодні готуємо легкий салат з тунцем та фетою. Такий салатик ідеально підійде для святкового столу, а також для тих, хто береже фігуру до літа. І ось такі інгредієнти нам будуть потрібні: мікс салатів, тунець, помідор і фета. Зелень промиваємо та обсушуємо серветками. Тунець злегка подрібнюємо виделкою. Помідор можна нарізати дольками, а можна кубиком, як вам більше до вподоби. Я нарізаю на ось такі шматочки. 150 г фети нарізаю кубиком. До міксу зелені додаємо тунець, половинку помідора та половину фети. Заправляємо лимонним соком та оливковою олією. Перемішуємо та викладаємо на тарілку. Зверху красиво викладаємо другу половинку помідора та решту фети. І подаємо до столу. 2 хвилини часу і салатик готовий. Всім смачного! Дякую за перегляд, підписуйтесь, ставте лайк, коментуйте та до зустрічі!